У Новомосковську нещодавно проводився семінар, присвячений безкоштовній правовій допомозі громадянам, яка надається координаційним центром, що існує при Міністерстві юстиції. Така правова допомога поділяється на первинну і вторинну. Вторинна полягає у роботі адвоката, який забезпечує захист затриманого не більше ніж 72 години з моменту затримання.
Сегодня проводится семинар, присутствует 9 районов. 9 районов приглашены сюда. Это Терновка, Першотравенск, Павлоград, Юрьевка, вот, Магдалинівка, Царичанка, Петриковка, Вольногорск, Новомосковск. И вот, скажем так, на базе центра вот этого предоставления помощи и Главного управления юстиции вот решили собрать в Новомосковске, в нашем городе, провести такой семинар.
На цю зустріч приїхали директор Дніпропетровського обласного центру надання безоплатної правової допомоги Людмила Яцуба і спеціаліст правової освіти та роботи Анна Мамедова, які детально розповіли про роботу в центрі та умови участі у конкурсі.
Основними завданнями нового законодавства є забезпечення права кожного на безоплатну правову допомогу, тобто на реалізацію статті 59 Конституції України. Цей закон набирає своєї чинності поступово, поетапно.
Людмила Яцуба наголосила, що поки що право на безоплатну правову допомогу матимуть не всі категорії осіб, які зазначені у статті 14 цього закону.
Право на безоплатну правову допомогу будуть мати не всі категорії осіб, зазначені у статті 14 цього закону, а лише визначена категорія осіб, ті, які зазначені в пункті 3-7 вказаного закону. Вже з 2017 року планується, що така допомога буде надаватися всім категоріям осіб, зазначених в статті 14 закону, і вже в повному обсязі.
З початку року центром вже видано близько 900 доручень, за якими адвокати беруть участь у кримінальних справах або надають допомогу при затриманні.
Центр працює цілодобово. В центрі працюють 4 чергових, які чергують доба через 3 і приймають дзвінки, повідомлення про затримання в даному випадку на сьогоднішній день. Черговий, в свою чергу, реєструє вказану інформацію, підшукує адвоката за графіком чергування, який складено, і направляє такого адвоката до затриманої особи. Також центр працює безпосередньо зі слідчими, судами для здійснення захисту за призначенням.
Роботи багато, а адвокатів не вистачає, тому проводиться й третій конкурс, до якого запрошуються усі бажаючі. Така пропозиція зацікавила присутніх. Та повернемося до конкурсу, який проходить у три етапи. Перший етап – претенденти, які мають намір взяти участь у конкурсі, надають пакет документів.
Входить встановленого зразка заява, біографічна довідка та анкета.
Також додаються копія паспорта, копія облікової картки платника податків, яку необхідно буде брати безпосередньо у податковій інспекції, копія ідентифікаційного коду, копія свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю та мотиваційний лист. Що таке мотиваційний лист, багатьох виникає питання. Це безпосередньо ваша мотивація, чому ви хочете взяти участь у цьому конкурсі. Ці документи здаються як до головного управління юстиції, так і до територіальних управлінь юстиції по області. Другий етап, він проходить по всій території України в один день. На третьому конкурсі він буде проходитися 15 березня. Це анонімне письмове тестування. Воно полягає в наданні відповіді на питання, які стосуються безпосередньо закону України про безоплатну правову допомогу, про Кримінально-процесуальний кодекс та інші міжнародні договори щодо захисту прав особи.
Третій завершальний етап – співбесіда.
Наразі для того, щоб вам пройти цей конкурс, я би скористалася можливістю проходити його зараз, ніж потім. І хочу ще додати, що ті адвокати, які наразі пройдуть цей конкурс і будуть співпрацювати з центром на постійній основі, вони в подальшому матимуть можливість працювати і по цивільним справам.
Голова Новомосковського міськрайонного управління юстиції Володимир Сагайдак розповідає, що це доволі цікава взаємодія, якою варто скористатися.
1 января 2013 года вступил в силу закон о предоставлении вторичной уже правовой помощи, которая заключается в том, что уже адвокаты, которые имеют свидетельство на право занятия адвокатской деятельности, после проведения конкурса Главным управлением юстиции они вносятся в реестр. Сегодня мы пригласили адвокатов тех, кто уже включен в этот реестр, и тех, кто не включен, но они могут послушать, задать вопросы и как бы почерпнуть для себя эту информацию, что все-таки, я думаю, интересно им знать, что с Нового года уже вступил в силу этот закон, и как бы что ихняя работа может немножко, так скажем, пойти по другому руслу, не только заключать договора с клиентами, вот, но и уже заключить тот же договор или соглашение с центром и заниматься работой по поводу защиты вот этих вот малообеспеченных граждан и получать заработную плату с госбюджета.
У 2013 році планується створити ще два територіальних центри – один в місті Кривий Ріг, інший в Павлограді. З якою метою це робиться, Володимир Сагайдак пояснює.
Чтобы охватить максимально территорию нашей области и как бы близлежащие районы, чтобы были центр, там вот как бы в сторону Донецка это Павлоград, который будет охвачивать Терновку, Першотравенск, Петропавловку, Покровку, Синельниково.
И Кривой Рог, как бы ту сторону Томаковку, Никополь, Орджоникидзе и другие города и районы.
Повністю система безоплатної правової допомоги повинна почати функціонувати з 2017 року, а знайти центр надання безоплатної правової допомоги ви зможете за такою адресою: місто Дніпропетровськ, вулиця Шевченка, 10, будинок 3Б, а також за телефоном Всеукраїнської прямої гарячої лінії та за телефоном Дніпропетровського обласного центру.